Люба війна, якою б довгою чи короткою вона не була, рано чи пізно вона закінчується. Залишається одне, а саме її гіркі наслідки. І це не тільки у сфері відновлення промислової та будівельної інфраструктури. Більш головнішим є відновлення вкрай зраненого духовного стану самої людини. Знаючи про післявоєнні синдроми безпосередніх учасників війни, монастирська братія на базі Свято-Введенського монастиря запропонувала створити духовно-реабілітаційний центр, будівництво якого на даний момент розпочато.
Ще з самого початку існування Церкви Христової Спасителем на неї було покладено завдання євхаристійного, просвітницького та благодійного характеру. Так було з перших років християнства, так воно є і до наших днів. Хоча в досить пізні часи до нашого краю прийшла віра Христова, та з глибоким відчуттям вона була сприйнята нашими людьми. За теперішнім дослідженням на Самбірщині діяло близько сорока монастирів та сімсот скельних печер, де проживали монахи-самітники. Одним з таких давніх монастирів був заснований в тисяча шістсот вісімнадцятому році Святовведенський чоловічий монастир, що знаходиться біля села Нагірне Самбірського району, який на сьогоднішній час є відновлений і по можливості відбудовується. У давнину монахи цього монастиря, які були учнями Івана Федорова, займалися перекладом та друкуванням книг мовою, якою говорили в той час мешканці цього краю. Тепер окремі з цих книг знаходяться у Львові в бібліотеці імені Стефаника. В цей нелегкий час монастирська братія поставила собі за мету збудувати на базі цього монастиря ще й духовно-реабілітаційний центр для воїнів, які брали участь у війні з російськими загарбниками. Адже двоє монахів цього монастиря довгий час перебували на фронті капеланами. Один із них, ігумен Платон, виносячи пораненого бійця з поля бою, загинув від пострілу танка. Ієромонах Євстахій продовжує нести свій чернечий послух у цьому монастирі. Питання будівництва духовно-реабілітаційного центру підіймалося ще з дві тисячі шістнадцятого року, але за браком коштів відкладалося. Та, на щастя, знайшлися люди, які погодилися допомогти в цій справі. Почалися трудові будні, які вимагають багато зусиль та коштів. Але робота, яку розпочали доброчинці разом з братією монастиря, є надзвичайно важливою і дуже потрібною на сьогодні. Віримо, що з Божою допомогою та жертовністю добрих людей ця важлива для нашого часу справа буде успішно довершена.
На даному етапі ми зробили реконструкцію житлового будиночку. Ми створюємо умови для того, щоб наблизити більш-менш перебування тут в монастирі які би не дуже різнилися від перебування, наприклад, десь в якомусь місті чи селищі. Ми на етапі побудували трапезну з кухнею, в якому будуть відбуватися, ну, трапезні загальні, з читанням молитви, з читанням життя святих. Ще в планах в нас є навколо цього будиночку живого зробити кілька окремих маленьких будиночків на одну, на дві людини, в яких могли б зупинятися хлопці, перебуваючи на, ну, на самоті з собою, з Богом, з природою. У нас є чудовий ставок, у нас є гарна природа. Тут є кожний, хто сюди колись приїжджав, казав, що це є край на землі. Хоча неможливо порівняти рай з таким місцем. Просто люди тут забувають суєту цього світу.